А сьогодні, друзі, ми дивимось на живу легенду. Легенду, тому що цей смартфон був представлений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто три роки назад. А живу, тому що він досі продається, причому навіть в офіційних магазинах офіційних реселерів Apple, причому офлайн. Прямо зараз ви можете <laughs> зайти і придбати цей смартфон. Ну, звісно, мова про iPhone одинадцять. Саме цей смартфон я придбав на самому старті продажів. І спочатку я зробив його огляд і привіз його своїй дружині, тому що, ну, в неї вже був трішечки застарілий на той момент, і я вирішив їй подарувати оцей. Вона ним користувалася, а потім, коли в неї з'явився одинадцять Pro Max, вона передала цей далі в родину, тобто молодшому нашому сину. І він досі ним користується. До речі, для нього це повноцінна ігрова консоль. Він навіть зараз збирає на геймпед для нього, щоб ще зручніше грати. А в цій серії відео я вам розповідаю про смартфони як просто вже з погляду ретро-перспективи, ну, які, в принципі, сьогодні купувати не обов'язково, як iPhone сім, наприклад, чи iPhone ікс ар, який все ще можна купити, але точно не треба міняти, ну, якщо прям сильно не кортить. Але сьогодні ми дивимось дійсно на смартфон, який вже і досить старий, можна сказати, але при цьому, ну, прям живіше всіх живих. І це досі один з найпопулярніших смартфонів на ринку. Його купують просто в нереальних кількостях. Тож давайте я вам трохи про нього розповім. Сам я, до речі, ніколи ним не користувався як основним, тому що я завжди собі купую про-версію. Для мене телекамера дуже важлива. І з того моменту, як вона з'явилась в смартфонах Apple, а це був iPhone сім плюс. До речі, якщо ви ще не бачили відео про iPhone сім і сім плюс, то подивіться, там дуже цікаво якраз з точки зору, чому цей пристрій був революційним. З того самого моменту я купую собі тільки версії з телевіком. І от коли вони почали виробляти ще і більш доступні версії, типу ікс ар одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, просто з шириком і надшириком, то це дійсно для багатьох стало виходом, тому що людям, як з'ясувалось, більш потрібні ширококутні камери, адже вони полюбляють фотографувати щось на невеличких відстанях, фотографувати великі компанії чи якесь приміщення, і при цьому надширик він більш адаптований до звичайного життя. Ну, йому принаймні не потрібно стільки світла, він не буде перемикатись на основну камеру, як це робить телевік. Тобто телевік — це більше для фотографів і для людей, які точно знають, що вони від нього очікують. А надширик, можна сказати, для всіх. І навіть для тих, хто знімає багато відео, тому що це прям такий собі екшн режим, адже надширик ми бачимо в екшн-камерах. І я сам знаю людей, які знімали прям до останнього свої відео використовуючи iPhone одинадцять і в тому числі його надширик. Що сказати, по дизайну це практично iPhone X R. Єдине, що ікс ар мені подобався трохи більше через свої кольори. Да й модуль камер там якось виглядав прикольніше. Ну, не дуже мені подобається просто як вставлені сюди дві камери, а квадратик великий, не знаю, я не дизайнер. Там один кружочок камери виглядає більш симпатично і просто. Це як на мене. Також мені в ікс ар більше подобаються кольори. Там вони були, ну, прям космічні якісь, дуже яскраві, дуже насичені, але при цьому ще і не пошлі якісь, знаєте, як китайці полюбляють робити. Тобто вони такі прям фірмові, але не хотілося натягувати на той смартфон якийсь чохол, хоч і треба було. Тут вони більш пастельні. Я про це казав одразу, що ну якось вони більш стримані, комусь це подобається. Мені дуже подобався і оцей колір, і також бірюзовий ще був. Фірмовий такої у одинадцятої моделі. Я навіть до останнього думав, який обрати для своєї дружини, чи фіолетовий, чи той бірюзовий. Проте вони стримані. У всьому іншому смартфони майже не відрізняються. Тобто єдине фізичне, що їх відрізняє, це друга камера позаду. iPhone одинадцять я на сьогоднішній день не можу назвати найвигіднішою покупкою, якщо ви захочете придбати його новим сьогодні. Тому що, ну так вже вийшло, що він коштує, блін, дорого. Зараз в Україні його можна знайти від дев'ятнадцяти тисяч гривень за реф на шістдесят чотири гігабайти і до тридцяти чи навіть тридцяти двох тисяч гривень за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І дійсно за ці гроші не можна сказати, подивіться, це актуальний смартфон від Apple, який все може, і при тому він реально найкращий за ці гроші навіть серед нових. Тобто про iPhone ікс ар я міг таке сказати, за сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень за максимальну версію, в принципі, це цікаво. А от вже за двадцять два двадцять п'ять, ну подивіться, що можна придбати. Наприклад, Pixel шість, він коштує двадцять чотири тисячі гривень за сто двадцять вісім гігабайт. Xiaomi дванадцять ікс двадцять дві тисячі гривень за сто двадцять вісім, Asus Zenfone вісім двадцять одна тисяча за сто двадцять вісім, Samsung Galaxy ей сімдесят три двадцять дві тисячі на двісті п'ятдесят шість гігабайт, Nothing Phone один, який тільки-но представили, двадцять чотири тисячі гривень за двісті п'ятдесят шість гігабайт. Чи, наприклад, Realme джі ті Neo два двадцять тисяч за сто двадцять вісім гігабайт. І всі ці смартфони, я не можу сказати, що там сильно відстають від цього. Навпаки, багато в чому вони навіть краще. Там дисплеї, вони навіть інколи будуть швидше, у якихось будуть, ну, більш цікаві камери, хоча, напевно, що камера, особливо основна, все ж таки тут буде краще, ніж у всіх тих смартфонів, і особливо, якщо ви знімаєте відео. Проте, ну, варіантів багато. Всі ціни на ці смартфони, а також інші за ці гроші, ви можете подивитись на е-каталозі. Я посилання залишу у описі до цього відео, обов'язково переходьте. Якщо ви його купили собі там три роки назад, то ви зараз не сидите з чимось, що не можна продати. Тобто він досі коштує гроші навіть на вторичці, тому що на вторинному ринку за нормальний смартфон iPhone одинадцять просять в середньому п'ятнадцять тисяч гривень. Як бачите, не набагато <laughs> дешевше, ніж він коштує Новий. В Європі він досі продається, як я сказав, у офіційних реселерів Apple, і за версію на шістдесят чотири гігабайти просять п'ятсот сорок євро, а за сто двадцять вісім гігабайт просять шістсот десять. Як бачите, це немало. І це трьохрічний смартфон. Тобто це як якась нерухомість у гарному районі, <laughs> не втрачає вартості. Екран тут такий самий, як і в ікс ар. шість і один дюймів, ай пі ес, роздільна здатність вісімсот двадцять вісім на тисячу сімсот дев'яносто дві точки. Щільність пікселів триста двадцять шість на дюйм. Тут такі самі великі рамки, як і в ікс ар. І я вам скажу, що за часів ікс ар це був досить спірний екран. Але потім люди звикли і насправді всім пофіг. Пофіг було тоді, коли презентували iPhone одинадцять, всім стало вдвічі пофіг. І зараз, і під час того, як iPhone одинадцять був найпопулярнішим смартфоном декілька років у всьому світі, всім пофіг. А ниття було просто капець. О, ці рамки, ой, ця роздільна здатність, ви ж будете пікселі ці бачити, як, блін, на табло в метро якомусь. Ну реально екран класний. Це класний ай пі ес дисплей. Причому багато хто не міняє цей смартфон саме через те, що, ну, у людей якісь проблеми з OLED. Я думаю, все одно доведеться, тому що, ну, вже майже не залишилось нормальних смартфонів з ай пі ес-екранами. Це чи не останні, якщо не рахувати ес е-шки, ну вони досить просто маленькі, не всім підходять. А тут у вас чудова просто яскравість, у вас класні кольори, класні кути огляду. Ну, немає, я б сказав, би, жодних мінусів, навіть коли ти дивишся на цей смартфон в дві тисячі двадцять другому і навіть двадцять третьому році, вже через півтора місяці, він не буде виглядати чимось застарілим, розумієте? Тобто це прям такий нормальний преміум клас за, ну, нормальні гроші, як я вже сказав. І при цьому діагоналі вистачає для того, щоб подивитися якесь аніме, наприклад, чи грати в ігри скільки завгодно. Тобто, якщо обирати між цим і ес і майже за ті самі гроші, я б обрав би, звісно, одинадцятий, тому що, ну, для повсякденного життя сучасної людини, яка споживає багато контенту, чи навіть створює його, цей смартфон краще. Ну а тепер, друзі, про камеру. Це, напевно, найголовніше, що відрізняє цей смартфон за ці гроші від всіх інших. Хоча, знову ж таки, знаєте, я хочу про гроші ще трохи сказати, от просто забудьте, що цьому смартфону три роки, тому що насправді він буде оновлюватись довше, ніж всі смартфони, про які я тільки що вам розповів. Ще як мінімум три роки він буде отримувати оновлення. Тобто, по суті, нема різниці, ви придбаєте сьогодні новий Pixel сім Pro чи iPhone одинадцять. Вони будуть актуальні рівний час. Якщо Apple не вирішить його підтримати довше, тому що вона може так <laughs> зробити, розумієте, да? І от якщо просто абстрагуватися від того, що він вже застарілий, тому що ви купуєте його новим, то насправді от дай людині цей смартфон і попроси поділитись враженнями. Багато хто скаже вам, що він краще, тому що він більш преміально відчувається в руках. У нього реально кращі камери, у нього дуже класний екран насправді, хоча у інших теж він непоганий. У нього шикарний звук, у нього що ще? У нього є екосистема Apple. Ну, для когось це реально важливо, особливо якщо у вас вже є Apple Watch. Так от, про камеру це те, що, знаєте, от щось є суб'єктивне, ну можна там казати ай пі ес краще чи ні, для когось краще, для когось гірше. Я от за AMOLED вже топлю, да? Можна казати там, чи це об'єктивно порівнювати там старий смартфон з новим. Але камера, ну це просто факт, вона тут краще, ніж у всіх тих, про які я сказав, і особливо, коли ви знімаєте відео. Давайте розпочну з надширика. Як я вже сказав, Apple вгадали, тобто вони спочатку спробували другу камеру в своїх плюс-версіях сім плюс і вісім плюс, а, ну і ще десять, тобто X і десять ес. А потім вирішили, що подвійні камери в них будуть ширик і надширик. І з точки зору продажів, ви бачите, що ці моделі, вони продаються просто, ну, космічно, тобто дуже-дуже гарно продаються. Тобто вони, скоріш за все, вгадали, і для людей оцей надширик, він більш корисний, зрозуміло, ніж телевік. Але я не можу сказати, що він тут був якимось, ну, надякісним. Я тоді ще казав, три роки назад, що у мене тоді ще Huawei просто був, розумієте, да? Він не був настільки ширококутним, його надширик, але він був набагато класнішим, тобто він був прям якіснішим. Але при цьому навіть зараз на надширик можна зняти, не можна, ви будете знімати більш якісне відео, ніж на Pixel сім Pro. Це, до речі, не жарт, тобто він з цим бореться краще.
Оце приклад запису на надшироку камеру, якщо я просто кажу в смартфон. Ну і також, якщо я просто на ходу знімаю, пасмурний день, але ви можете розуміти, яка якість.
Звісно, нічна зйомка і все таке, ну тут надширик слабенький. Але якщо ми подивимось на основну камеру, до речі, і основна, і надширик тут дванадцятимегапіксельна, то основна у нас, друзі, ну прям реально класна. Тут дванадцять мегапікселів еф один і вісім, еквівалент фокусної відстані двадцять шість міліметрів. Я як тоді робив на неї класні фотографії, так і зараз на нього можна і фотографувати для свого профіля, чи навіть якщо там у вас камера здохла, а треба для там комерційної зйомки щось зробити, він не підведе. І також на нього можна, ну просто щоб ви от розуміли рівень, просто цілковито вести цілий YouTube канал. Без проблем знімати в чотири ка шістдесят кадрів в секунду, причому ви можете знімати чотири ка шістдесят навіть на фронталку, розумієте? Тобто тут проблем немає зовсім. І, до речі, фронталка тут стала краще, ніж в ікс ар. Вона тут дванадцятимегапіксельна, а не сім мегапіксельна. Ну, тобто прокачали суттєво. Вона не найкраща на ринку, але при цьому тоді це був, ну, прям дуже-дуже класний варіант. І навіть сьогодні, в дві тисячі двадцять другому році, точніше в його кінці, ця камера, ну, теж живіша всіх живих і робить реально якісну роботу.
Отак знімає iPhone одинадцять на основну камеру чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Ну, щоб ви розуміли, як можна вести влог якийсь. І це без мікрофонів сторонніх, тобто просто сам себе знімаю. І, звісно, трохи на фронтальну камеру.
Теж якість доволі непогана, я б навіть сказав, класна.
А основне по камері, що тут з'явилось на відміну від ікс ар, ну, окрім фізичного другого модуля, це нічний режим зйомки у фото, і він досі нормально тащить. А знаєте, що ще в ньому робить якісну роботу? Це його процесор Apple A тринадцять Bionic. Він дуже актуальний, він дуже потужний, і зараз ще нема жодної якоїсь там ігри, яка може його прям навантажити так, щоб сказати: ой, ну ви знаєте, да, треба новий брати, тому що він вже якось не витягує. Ні, Genshin на максималках, там Apex Legends, ну, всякі Call of Duty, Brawl Stars, я думаю, що ви розумієте. Все тут іде на максимальних налаштуваннях. І, до речі, якщо про продуктивність казати, тут же чотири гігабайти оперативної пам'яті, а в ікс ар було три. Це означає, що ну дійсно цей смартфон буде підтримуватись трішечки довше, ну, на рік чи на два. При цьому смартфон оновився до шістнадцятої версії iOS, вже шістнадцять один один. Все літає, все працює офігенно, стабільно. Я ж кажу, цей смартфон ще до того ж всього, це ігрова консоль. Тобто він, ну, просто гвалтується як хочеш. І насправді, якщо вже ми про це заговорили, то давайте трохи про автономність, тому що йому не повезло навіть так, як iPhone ікс ар. Якось Оскар в мене, ну, старший, краще користується смартфоном, напевно, чи менше грає, чи якось заряджає правильніше. Але цей смартфон на рік молодший, і в нього е, залишилось всього сімдесят вісім відсотків від е, початкового стану акумулятора, а там більше вісімдесяти, хоча смартфон старший на рік. Тому тут я вже міняв би акумулятор, це не проблема, і ви отримаєте все по нулям. Да? Тобто знову можна буде цим користуватись. І я вам скажу, що навіть зараз, коли в нього вже ушатаний акумулятор, він не проситься на зарядку постійно. Тобто от я нещодавно тестував iPhone сім, там був акумулятор на вісімдесят шість, якщо я не помиляюсь, відсотків вже виюзаний, ну тобто на чотирнадцять виюзаний, залишилось вісімдесят шість. І це там відчувалось, тому що ємність менша. А тут три тисячі сто десять міліампер годин, в принципі, вистачає. Процесор на сім нанометрів, це теж не якийсь прожорливий, знаєте, динозавр. Тобто все з цим нормально, навіть з такою ємністю, як зараз, він працює цілий день, якщо ви просто користуєтесь як смартфон. Якщо граєте, ну да, прийдеться заряджати десь посеред дня. Проте замінити батарейку – це не така величезна проблема. І, до речі, тут є ж вологозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім, і, як ви знаєте, з часом резиночки вони зсихаються. І навіть якщо смартфон там не падав, якщо з ним, в принципі, в цілому все нормально фізично, я б замінив зараз акумулятор ще і через те, що в нормальному сервісі вам замінять ці всі гумові прокладочки. І так, гарантію вам ніхто не дасть на те, що вологозахист збережеться. Проте, ну, це просто логічно, що він повинен стати краще, ніж був до цього. Хоча спеціально топити я б його не став. До речі, про звук. Тут теж стереозвук, і в айфонах він завжди гарний.
Цей смартфон звучить, ну, прям нормально. До речі, я не скажу, що він звучить так само, як сучасні смартфони. Ні, це не так. Але якщо порівнювати з сучасними Android-смартфонами, то він краще, ніж багато хто з них. Якщо ж порівнювати з сучасними айфонами, ну, якби вже модельці три роки. І тож, друзі, чи актуальний цей смартфон? Ну, насправді я навіть не знаю, навіщо таке питання сьогодні задавати, тому що iPhone ікс ар досі актуальний. Навіть iPhone ікс ес досі актуальний, і навіть ікс ес ще буде оновлюватись рік чи два. ікс ар буде оновлюватись точно ще два роки мінімум. Цей буде оновлюватись ще три роки мінімум. Розумієте? Тобто, на відміну від ікс ес і ікс ар, оцей просто можна розглядати навіть новим. Ну, тобто, якщо вам потрібен iPhone за недорого, ви можете піти зараз в магазин і придбати його новим. Це і можливо зробити, і це не безглузда покупка сьогодні, так? Тобто ікс ар я б не рекомендував би сьогодні чи міняти, чи купувати новим, навіть якщо ви знаєте. Я б його знайшов там тисяч за десять гривень, наприклад, БУ, але в гарному стані. ікс ес, ну, рівно те ж саме. А цей можна розглядати і як новий, якщо вам потрібен саме iPhone, тобто це можливо, і як БУ. І головне, що якщо він у вас є, то ну просто не треба думати над його заміною. Тому що якщо його замінити на, наприклад, iPhone чотирнадцять чи чотирнадцять плюс, ви не отримаєте от настільки величезної різниці. Так, автономність стане трохи кращою. І в першу чергу через те, що у вас вже просто застарілий акумулятор, його можна поміняти. Так, ви отримаєте там кращий екран, проте він все одно буде шістдесят герцевим. Сказати, що там пікселі непомітні, а тут помітні, я не можу. Різниці, ну, немає насправді для людського ока. Сказати, що ви будете відчувати нереальний приріст продуктивності чи потужність, потужності, я теж не можу. Ну, вони все тягнуть, розумієте? Тобто ще повинен пройти час, щоб ви почали відчувати якусь різницю. А це, ну, ще рік-два цей смартфон буде прям навіть по потужності топчиком. Він не буде поступатись самим останнім моделям. Тож я можу сказати, що на момент анонсу цей смартфон мені подобався менше, ніж зараз. Тому що зараз мене просто, знаєте, трохи надихає, що пройшло стільки часу, а він досі не просто актуальний, він ще буде актуальним через два роки. Я думаю, що я через два роки ще зніму таке саме відео, можливо, навіть про цей самий смартфон, і покажу вам, як п'ятирічний смартфон дрючить всіх і буде ще оновлюватись як мінімум рік. Ну ви просто вкиньтесь в ці цифри. Сподіваюсь, вам ця серія відео подобається. Задавайте свої питання, пропонуйте інші моделі, на які варто подивитись, не обов'язково які досі актуальні. Тому що от iPhone сім я б не сказав би, що мега актуальна модель, хоча нею і користуються досі. Просто було цікаво з точки зору історії на неї подивитись. Я також планую зробити огляд самого першого iPhone ес і, вже придбав собі iPhone п'ять ес на eBay за двадцять дев'ять баксів. Коротше, серія відео ця буде продовжуватись. Пишіть свої коментарі, не забувайте про підтримку каналу лайками, коментарями, як я вже сказав, а також, якщо дуже хочете, можете підтримати нас на Patreon чи ставши спонсором цього каналу. Для вас тоді ще буде і додатковий контент. Але в першу чергу не забувайте підтримувати зе ес у, бо без них не буде нічого. Всім пока!